Shell Helix Ultra – синтетична олива нового покоління, створена з природного газу за технологією PurePlus для бездоганної роботи двигуна. Вона відрізняється низькою випаровуваністю і високою стабільністю на молекулярному рівні. Базова олива з природного газу з чистотою дев'яносто дев'ять і п'ять відсотків не містить домішок та не має недоліків, характерних для олив, отриманих з нафти. Shell Helix Ultra забезпечує надійний захист двигуна від зносу. Її висока стійкість до деградації перевищує вимоги галузевих специфікацій на тридцять два відсотки. Більш того, зниження втрат на вигоряння на майже п'ятдесят відсотків зменшують витрати оливи на доливання. Демонструючи високі експлуатаційні характеристики за екстремальних температур, Shell Helix Ultra захищає деталі двигуна як при тисячі градусів, так і у мінус сорок. Покращені показники в'язкості за мінусових температур, що у три рази перевищують вимоги галузевих специфікацій, сприяють легкому холодному старту і пришвидшеному прогріву двигуна. Shell Helix Ultra забезпечує ефективну роботу і довгий термін служби двигуна навіть за екстремальних умов експлуатації. Наші базові оливи з природного газу, що виробляються на унікальному заводі у Катарі за революційною технологією Shell PurePlus, результат більш ніж сорока років досліджень і розробок. Shell Helix Ultra має покращену в'язкість, більш низький коефіцієнт тертя і більш низьку випаровуваність. Це оливи, яким довіряють професіонали в усьому світі. Shell Helix Ultra створені з природного газу для бездоганної роботи двигуна. Кермуй.